I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І будемо сьогодні знову продовжувати знайомитися з різними варіаціями нашої генетично в нас вмонтованої страви, це українського борща. Як я вже казав, варіацій є дуже багато, кожен регіон має, навіть кожен район має свою специфіку готування борщу, так і в цьому ж районі навіть кожна господиня готує борщ знову ж таки по-своєму. І сьогодні буде варіант такого осіннього борщу, бо це з пекінською капустою. Так що сідайте позручніше, беріть собі щось смачненьке, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, мені дуже приємно. Ну давайте розвивати український YouTube. Нахріна нам ця російська мова з російськими блогерами? Хай валять за кораблем. А ми приступаємо до готування. І почнемо ми приготування з того, що ми тут розрізаємо реберка. Ще от така от косточка гарна є з м'яском, то її цілу кидаємо. І реберця порозрізаю по два. Борщ — це така страва, яка вариться довго, в якій є дуже багато різних процесів приготування. Так що дивіться і вчіться, як варити смачний борщ. Хоча я завжди люблю з бекону залишати шкіру, так що теж даю шкіру з бекона. Так що купляю, завжди відрізаю, добавить ще дуже гарного такого чуть-чуть копченого смаку. Заливаємо водою, ставимо на вогонь, знімаємо пінку і варимо приблизно годинку. Зняли шумовиння і кидаємо одну цибулю. І от тепер з цього моменту варимо приблизно годину часу сам бульйон. Годину наш бульйончик проварився. Оцю кістку велику ми витягуємо. Шкіри я вже витягнув. У мене це котики люблять їсти. А ребра я лишаю, це кожному там піде в порцію по реберцю. Ну, ідемо нарізати вже все решта. І перший нюанс цього борщу – бурячок. Він у мене вже є спечений. Так, цей борщ треба варити на спеченому в духовці буряку. Тоді він буде ще смачніший і мати свій особливо такий цікавий смак. І буряк нарізаємо такою не дуже грубою, не дуже дрібною.
Соломкою. І ще на рахунок буряка. Хто вже там зі мною довше, там бачив мої рецепти борща. До речі, в описі під відео я залишу, які вже є в мене викладені на каналі, бо ще в мене є пісний борщ, не знаю, чи який зараз з них буде перший. Ну, всі посилання будуть. Один бурячок невеличкий, я буду робити таке бурякове смузі і вливати там за 10 хвилин до кінця приготування борщу. Це завжди зберігає дуже класний колір борща і робить його дуже насиченим. А зараз ще, поки ми не дорізали всього буряка, забув натерти моркву і вже її відправити смажитися. Нарізали бурячок і відправляємо його в сковорідку до моркви. Ну, так як він вже спечений, то це от буквально, щоб воно чуть-чуть обжарилося з цибулькою, набрало смаку. Томату я не додаю, бо я буду додавати готову квасолю вже в томаті. Так що нарізаємо картоплю. Картоплю нарізайте також, як там бажання маєте. Я нарізаю кубиком. І нарізаємо наш перчик. Перчик нарізайте теж там, як вам подобається. Я нарізаю такою невеличкою соломкою, щоб він був так відчутний перець. Не люблю, коли в борщі перець досить дрібно. Наш борщ москалі завжди хотіли собі скомунізмити. Хоча вони його якби і старалися вкрасти, вони його приготувати не можуть. Ну от там, не знаю, там така кухня, що там що не готуєш, то виходить говно. Ой, щі. У них все щі. Готують солянку, виходить щі, готують капусняк, виходить щі, борщ, щі. Там, коротше, напевно, крім водки і бояришника, ну, на тому і кухня закінчується. А, і пельмені відварити. І що дуже дивно, то вони той бульйон з пельменів вважають за суп. Ну, коротше, там не країна і не кухня, а стадо чогось. Перець кидаємо. І ще я даю, ну це можете не давати, от такий кусочок гострого перцю. Цей варіант можете пропускати. І тепер чекаємо до майже готовності картоплі і всього решта, бо пекінська капуста вариться просто за 2-3 хвилини, вона вже готова. Я надібрав горнятко бульйону, хай трошки простигне. Нам треба буде до нашого смузі бурякового.
І тепер до нашого бурячка вливаємо 20 грам виноградного оцту. Можна яблучного, можна який у вас там є. Ну, якщо 9%, то грам 15, ну тобто 1,5 столової ложки. І кидаємо наш буряк уже до картоплі і до всього решта в кастрюлю. Всі наші спеції, от перелік спецій, саме оці спеції, які я напишу, давайте до цього рецепту, та і взагалі в цілому до любого борщу. Це дуже-дуже-дуже класно підібрані спеції, які додають дуже крутого смаку. Тепер сюди ж квасолю з банки. Зразу з томатом, то і томатної пасти я не додавав. Порізану нашу пекінку додаємо. Ой, смакота буде. Ой, круто. Дуже люблю такий борщ. Варимо приблизно хвилин 5 і йдемо зараз зробимо наше смузі. Нарізали наш сирий буряк, а так довільно, аби він легше прокрутився. Сюди трошки чесничку. І то, що я казав, що я лишав кружку бульйончику. І це все блендеримо. Вливаємо наше смузі бурякове. Можна трошки води долити, якщо вам загусте. Мені не загусте, я люблю борщ такий, щоб ложка стояла. І варимо ще 10 хвилин, і вже буде готовий наш борщик. Ще забув показати, я кріп додав. От вже все, борщик зварений. Накриваємо кришкою, даємо хвилин 20 постояти, настоятися і будемо подавати. Ну що, наш борщик настоявся. Перчик викладемо і наливаємо. От ребра ми поставимо трохи так, щоб гарно їх було видно. І набираємо. Борщик густий. Клас. О! І м'яска багато. І всього. І ще сюди таку дамо гарну столову ложку сметанки домашньої. Ой, можна ще навіть трошки. О, красота. Круть. Тільки гляньте, як це класно виглядає. Ну, який ж борщ без сала і цибулі. Ну, і ще, щоб трошки додати кольорової гами, дамо отак потрошки.
Коротше, це круто, це дуже смачно. Любий борщ — це витвір мистецтва, і це треба бути дуже криворуким або москалем, напевно, щоб борща не зварити. Коротше, готуйте, підписуйтесь на канал, напишіть гарний коментар, поставте вподобайку, давайте розвивати україномовний YouTube. Слава Україні і разом до перемоги! Всім мирного неба!